Ваша організація з перших днів війни надає всебічну допомогу для українців та жителів Житомирщини. Ваш внесок став важливою складовою того, що громади Житомирщини впоралися з тим надзвичайним навантаженням, яке ми отримали від початку війни. Досвід співробітництва Житомирської обласної військової адміністрації з багатьма міжнародними донорами говорить про те, що сьогоднішнє підписання меморандуму про взаєморозуміння надасть нам більше можливостей. Вдячний вам за те, що ви в найкоротші терміни прийняли від Житомирської обласної військової адміністрації перелік пошкоджених і зруйнованих приватних об'єктів та активно включились в вирішення цієї проблеми.
And I would really like to thank you for enabling us to support you in supporting the people impacted by the war against Ukraine.
Я також хотіла б вам завдячити за те, що ви надали нам можливість підтримати вас у вашій підтримці переселенців.
And we really follow your leadership and
Ми дійсно слідкуємо за вашим прикладом і користуємось вашим лідерством, вашими лідерськими якостями.
in contributing with our support. And I'm very happy that we will sign the MOU today and not sign it as a start of cooperation, but sign it as an illustration.
І я дуже щаслива, що ми сьогодні будемо підписувати меморандум взаєморозуміння. Це ілюстрація того, що наше співробітництво дуже сильне і що воно тільки міцніше і буде продовжувати міцнішати з часом.
It's more to solidify and the cooperation which is already ongoing and which we would like to continue in 2023. And we will also be available to support you in advocating with other
Ми будемо продовжувати наше лобіювання з нашої сторони з іншими організаціями, з іншими донорами для того, щоб залучити більші обсяги допомоги для Житомирської області.
organizations or donors for support to Zhytomyr Oblast and the people living here, if that would be helpful.
Так.
Okay. <laughs>